Всім привіт! Знову ранок, знову покинуті ферми. Тут колись були тисячі голів скота, лишилось вон дві штучки на постівень хтось вигнав. Так ось знову покинуті ферми. Вже все зеленіє. Чертополоху лишилося просто лічені квіти. А я проїхав не за чертополохом і навіть не за синяком. Час збирати пустирник. Чертополох тут ще є трохи, трохи, але з кожним разом все більше і більше бджіл стоїть в черзі на квіти. А я приїхав ось за такою рослиною. Не саме за нею, а за її насінням. Бузина вже практично поспіла, бузина налита, чорна. І тут такі бузинові дерева. Зараз підійдемо до бузинових дерев. Тут тонни і тонни. Були часи, і оці бузинові зарості приносили доходу місцевим мешканцям набагато більше, ніж їхні яблуневі, грушові та ще якісь там сади. Але минув час, бузина нікому не потрібна, доходу теж немає. Ну, а мене цікавить цього разу ось така рослина. Це пустирник. Пустирника тут багато, і він щойно-щойно достиг. Я пробував його, запитувався молотить, косити косою, бензокосою, жати серпом, різати сікатором. Все воно не те. Воно коли достигає, навіть найменший струс вибиває все насіння, а без того тут насіння досить мало і воно дуже-дуже мілке. Найліпше збирати пустирника це ось так, такими рухами. Раз, раз і одразу у відро. Тільки ці рухи треба робити у рукавицях. Піду я зараз, напевне, за рукавицями. Так. Сміття багато, а насіння ось воно. Насіння ось. Може хто подумати, що голки великі, голки впиваються в шкіру і насіння таке ж саме велике. Ні. Насіння, якщо струсити усі голки, насіння ось воно.
Насіння воно ось. Воно дуже мілке, дуже легке, дуже маленьке, його небагато і тому воно таке дороге. Хоча, кому як, після того, як я ось перший раз наколов собі руки першою рослиною, воно мені вже не здається таким дорогим. А звісно, якщо купувати, то воно не дешеве. Ну ось так будемо працювати, подивимося, скільки в мене вийде його назбирати з моїм помічником. Ну і знову, і знову вечеріє. Пора вже шукати в цих шанхаях свого помічника. Він десь тут, я йому тільки що телефонував, каже, там, де верби, бачиш, от туди йди, де верби. Ну верби я бачу тільки ось там, де стовп. Піду шукати, що тут намолотилось. Насіння, звісно, море. Якби якось придумати, щоб його механізовано збирати, то і меду не треба було б. Насіння вистачило. Зараз подивимося, що тут. Подивимось, що тут <laughs> сьогодні намолотили. Ідемо шукати помічників. Здається, що зовсім недавно, зовсім-зовсім недавно оці всі все бабіч дороги був синяк. А зараз замість синяка амброзія. Амброзія, серпнева трава. Синячка майже вже не видно, він весь пожовк, посох, вщух. І то, де-не-де <laughs> бджілка літає по ньому. Ось так, навіть такий сухий синячок приваблює бджіл. Ну, а одна амброзія та Чорнобиль трава. Отак. Зараз ті такі. Тут можна знімати художній фільм про єті або про якихось мутантів. Колись, пам'ятаю, були статті в газетах, журналах про крис у московському метро. І ми тоді ще не розуміли, хто такі криси. Думали, що то якісь тварини. Ну то ладно, то не про те. Такого тут можна теж знімати про якихось мутантів. Це теж така техногенний тут пейзаж. Всі квіти перетворюються в пух і відлітають. <laughs> Відлітають. Шкода, що вони будуть всі витравлені гербіцидами. Десь зачепитись. Це дуже-дуже важко їм буде. Та де ж він тут, єлки-палки? Я вже зайшов у якийсь ліс. Ті вже не видно ні дороги, звідки я сьогодні пішов, ні кінця, ні краю.
Пішла широколиста амброзія. До речі, оце ось амброзія полинолиста або вузьколиста. А це теж амброзія, хто не знає, теж амброзія, листя такі, як у соняха. Вона і розміром буває, як сонях. Це теж амброзія, тільки широколиста. Вона більш полюбляє вологі міста та північні області. А ця росте навіть в напівпустелях. Але це теж амброзія, що то, що то. Бузина. Тут ростуть бузинові цілі статки. Аби ж на декілька років раніше її збирати тут. Тут цілий статок із цієї бузини. З такою бузиною 5-метровою не треба ні яблуневих, ні грушових, ні абрикосових, ні вишневих садочків. Достатньо буде бузинових лісів. Так, зараз будемо свистіть, кричать, гукать. Йо-майо, вони десь там. О, аж де. Йо-майо, <laughs> це залізли. Вон ідуть. О, єсть. Я вже думав їхати без них. Так, товариші, гості канала та глядачі, підписники, знімаємо перші кадри з єті звичайний середньоукраїнський. Оце такий пустирник. Пустирник вже сипеться, сипеться, сипеться. Треба було його збирати ще вчора, а ще краще позавчора. Ну, тим не менш, щось назбирали. Буде і мені, і замовникам, можливо, трохи замовникам, а то все мені, чи навпаки. Все залежить від того, які будуть замовники. Не знаю, як на рахунок пустирника, а павуків назбирали знатно. Знатно і павуків. Отакі відерка. Ой-ой-ой, яке воно все колюче. Воно все. <laughs> Це ж треба буде ще його віяти, сіяти і м'яти. Я не знаю, як його м'яти, в яких перчатках і в яких мішках. Вим'яти, потім пересіяти, потім перевіяти, а можливо потім, якщо щось залишиться, це вже буде називатися насінням. Ось такі жнива у нас в цьому році медоносних культур. Дякую всім за увагу та терпіння.